Основна енергія та порада козерогам на грудень. Тут я можу вам дати два варіанти подій, які будуть відбуватися у вас у грудні. З однієї сторони, це буде, знаєте, такий етап, коли є конкретні правила, от ви прийшли на роботу і вам потрібно якісь, наприклад, оформлювати документи. Або, наприклад, що ви можете піти кудись і там, де оце оформляються документи, можливо, навіть на розлучення будете подавати. Тобто щось буде таке пов'язане з такими юридичними питаннями. Інша сторона медалі – це буде такий етап, де у вас відбувається боротьба в собі, там, де є якась така скромність, там, де є якась такі, знаєте, більше східні якісь мотиви, один партнер там на все життя, хочеться такої сім'ї і тому подібне. Та інша сторона – це там, де хочеться розпусти, там, де хочеться цієї розбещеності, там, де хочеться мати тисячу партнерів, ходити по вулиці голою. І неважливо, що на вулиці вже не така температура, щоб можна вільно вийти так <laughs> повністю голою. Тобто, знаєте, такий розбещений, можливо, стан. І ось вас буде в грудні з однієї сторони до іншої. Оце вас туди-сюди колихати. Також це може бути там, де ви будете насолоджуватися собою, вашою зовнішністю, ви можете багато показувати іншим, тобто, можливо, це і в реальності, можливо, це через соціальні мережі. Ви можете показувати себе, знаєте, такі, можливо, провокативні фотографії, відео, точно будуть звертати увагу. Будете робити те, що хочете. Якщо ви бачите свою ціль, ви її ставите, ви її досягаєте. Вам байдуже на думку оточуючих, ви не будете там, знаєте, приглядатися і думати, а чи сподобається іншим те, що я зараз зроблю. Ні, ось я зараз це вирішила зробити, я це і буду робити. Період самолюбства і егоїстичності, я б навіть в деяких аспектах так би назвала. Добра порада козерогам на грудень. Ну, звичайно, що ви будете працювати, ви будете багато працювати, докладати зусиль, звичайно, що робота, робота, робота. Але щось робота вам не дуже багато приносить і плодів, але то таке. Далі, це те, що ви маєте бути, знаєте, такими емоційними, дозвольте собі емоційності, чуйності, тому трошечки цієї розпусти не помішає вам, так? Тобто дозвольте собі, знаєте, бути настільки емоційними, що кричать уже навіть про це. Але будьте, можливо, трошечки обачними своїми фантазіями, своїми, можливо, хотілочками, тому що вони не завжди можуть бути істинними, вони, знаєте, можливо, в майбутньому ні до чого не приведуть. Тому, знаєте, трошечки такими будьте обачними в цьому аспекті, тому що ви можете щось хотіти дуже сильно, але чи готові ви зараз до цього, це вже трошечки інше питання.